Хочете оформити субсидію чи, можливо, допомогу на новонароджене маля? А дзузьки, бо для цього вам знадобиться довідка про склад сім'ї, а нині її взяти ніде. Таку раніше видавали паспортисти при Ж К П. Тепер реєстрацію громадян, згідно з наказом М В С, здійснюють територіальні органи Державної міграційної служби. Однак такої довідки там не виписують.
Передбачено лише видачу довідок про реєстрацію місця проживання, перебування особи. Це мається на увазі, що дана довідка видається кожній особі конкретно та про наявність у неї неповнолітніх дітей.
Однак за такою довідкою про реєстрацію місця проживання в управлінні праці та соцзахисту населення призначити соціальні виплати не можуть, бо це не передбачено постановою Кабміну.
В нас є вісім, дев'ять видів допомог, по яких в нас чітко передбачено постановою Кабміну в переліку документів, при яких призначається допомога, довідка про склад сім'ї.
Тож і виходить, довідку надати потрібно, а взяти її ніде. З цією ситуацією вже зіштовхнулися чотири рівненські сім'ї, кажуть в соцзахисті. Один з таких – Сергій Пінчук. В грудні чоловік став багатодітним татом, в нього народилося третє маля. Та допомогу на дитину оформити не може досі.
Вийшло замкнене коло. Дитина зареєстрована, довідку я отримати не можу, оскільки в будинкову книгу вона не вписана. Без довідки мені не можуть призначити цю допомогу при народженні дитини. І все це через один наказ Міністерства внутрішніх справ.
Та й до юристів у цьому випадку звертатися справа марна. Правознавці кажуть, врегулювати питання видачі довідок про склад сім'ї можливо хіба що внесенням змін до законодавства.
Як захистити людину в даній ситуації, зокрема, дуже багато зараз цікавить громадян. Я вважаю лише внесенням певних змін до законодавства. Чому? Тому що оскаржити відмову до, відмову до суду, наприклад, органу соціальної політики, можливо, але я, на моє переконання, така відмова судом, відповідно, не буде вважатися незаконною. Чому? Тому що орган соціальної політики діє відповідно до норм законодавства, де й визначено подати довідку про склад сім'ї.
Хто видаватиме довідки про склад сім'ї, міскували напередодні в Міністерстві соціальної політики разом з представниками Мінрегіонбуду та Державної міграційної служби. Однак офіційного рішення поки не прийняли. Якщо ж не поквапляться, то громадяни, котрі подавали документи цього місяця, не зможуть отримати виплати у лютому. Анна Махно, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.